Вирішити східне питання Україні блискавично не вдалося. Це факт незаперечний. Наскільки успішною і ефективною надалі буде антитерористична операція, сьогодні можна лише припускати. Натомість досвід, наприклад, тої таки держави Ізраїль свідчить, якщо через різні обставини стовідсоткової перемоги добитися не вдається, можна навчитися жити за новим стандартом. Не ідеальна така формула існування, поспілкувавшись зі знавцями справи, стверджує Наталя Набокова, але життєва щонайменше.
Вже три роки Цві живе в Україні і вважає себе її патріотом. Народився чоловік у Латвії, підлітком переїхав до Ізраїлю. Саме там він і здобув безцінний військовий досвід у антитерористичному підрозділі. Хоча нині працює юристом, як професійний вояка ніяк не збагне, чому багатомільйонна держава не може організувати потужну армію.
В Украине сорок пять дней ведется мобилизация. Да, сорок пять дней. В Израиле за день-два призываются все солдаты. За несколько дней провести активную фазу боевых действий, после чего э, распустить всех по домам. Очень, кстати, большая параллель в этом плане между Израилем и Украиной, что в Израиле жизнь тяжелая.
Та в умовах військового конфлікту із сусідами Ізраїль живе понад шістдесят років. За цей час здобув досвід п'яти повномасштабних воєн. Найперша із арабами-агресорами.
Арабские страны, нефть, газ, им, они, у них есть огромное количество денег.
Співвідношення сил було таким, що фельдмаршал Монтгомері передрікав перемогу арабів впродовж двох тижнів. Було від чого впасти у розпач. На сорок п'ять тисяч єврейських партизанів припадало десять з половиною тисяч рушниць, три з половиною тисячі саморобних автоматів та сімсот мінометів. Історик Євген Магда особисто досліджував, як врешті-решт кількасоттисячній єврейській нації вдалося перемогти багатомільйонного супротивника, і дійшов думки – справа в мотивації.
Вони зробили висновки з Холокосту. Тобто тоді вже було відомо, що в таборах смерті загинули мільйони представників єврейського народу. І вони, а араби зі свого боку не приховували прагнення стерти єврейську державу з лиця землі.
Натомість, незважаючи на сучасну озброєність, арабські офіцери не були готові до бою психологічно. Вони відправляли фантастичні донесення про успіхи, а самі ховались і залишали підлеглих на свавілля долі. Арабський солдат почувався не частиною військового колективу, а всіма кинутим одинаком. Нині такий розпач інколи навідує й українських мобілізованих.
То, що нашому правительству на, наплівати на те, як ми тут живемо і як ми знаходимося, то понятно. Мені багато чого обіщали, але з цього обіщання нема нічого.
Скільки протримаються українці у випадку масштабних сутичок з серйозним агресором, сказати не береться ніхто. В ході бойових дій порушується будь-який план.
Когда мужчина защищает, ну и что-то делает с оружием в руках на своей земле, он понимает, что он ни на кого не нападает. Защищать в этом больше ресурса, чем нападение.
Слабка мілітарна Україна сильна саме ідеєю захисту власного народу та землі, переконаний фахівець. Перед цим будь-яка вишколена армада безсила. Існують фактори, які не визначаються суто технічними перевагами, але впливають на розклад сил. Так, приміром, С Ш А не змогли зломити опір в'єтнамських партизан в шістдесятих роках, а військова машина Радянського Союзу так і не змогла придушити афганських підпільників.
Наталя Набокова, Андрій Марченко, Андрій Сокуренко. Новини два плюс два.